О, дивися. Включи більше світло.
Які мозаїки? Зайки.
Ну, не знаю навіть.
Та не мозаїки, а ногті. А, тобі треба було показати, Ванеса, перше, як виглядало. Але в мене відео записано. Подивись, Ванеса, який ногтик.
Ну, не знаю, якось не дуже гарно виглядає.
Виглядає гарно.
Як як?
Не дуже гарно виглядає.
Не дуже? Ну, ясно.
А вона очі.
Зараз, зараз тобі покажу. Друге. Ой.
А тут в тебе теж було чи ні, не було? Може таке?
Ні, в мене.
Я думала, задирка.
А, це, боже, коротше, тампон. Зразу вилетів, але стільки з тої сторони вилетів. Отут в мене ще тампон стоїть.
Я ж помпон.
Тампон.
Що таке?
Ну, підтягує шкірку, щоб не наростало на, на ноготь.
Все добре.
Подивись, Ванеса, яка краса.
Дуже гарно.
Все.
Угу.
Казали зняти шкарпеточки і нехай пальчики відпочивають.
Угу.
Казала, що в мене дуже гарні, гарні ногті. Нігтєва пластина, що гарні ногті. Е, бачиш? І казала, що в мене гарні п'ятки. Але п'ятки треба знову ж таки помастити зараз.
Ну, а ти, а ти е, маєш знову йти туди, щоб помпони витягнути потім звичайно.
Гарнесенько. Ні, вона казала, що вони самі е, відпадають.
Так.
Угу. Або самі, або за два тижні цей. А от дивися, я прийшла до хати і вже був вилетів тампон.
А, так?
Угу.
Та, а то помпон був?
Каже, то є дуже добре, ну, якщо він трошки притримається. Бачите, от трошечки воно почервоніло.
Угу.
Тут таке вже було прям страшне-страшне, Боже. У мене, чесно сказати, зараз вони дихають пальці.
А не дихала?
Вони не дихали. Там було багато всього нефайного.
Угу.
Ой, Боже.
На, покажи мені маску.
Га?
Покажи мені маску.
Яку маску?
Така для кодробики.
Що?
Така для кодробики.
Кодробіки?
Ага.
<clears throat> Що то за маска? Для чого? А, маска, така маска.
Так.
Йо, я стільки тих масок на секунді бачу, Ванеса.
Отака во, прям як котик.
Прям я буду мати на увазі і куплю тобі.
Та, такий котик, який м- має тако вдягатись.
Угу. Навіть запаковані бувають, не ношені.
Та, бо це...
Угу.
І, і там, і там е, така ще намальована людина, так?
Ну, я не знаю, там, я вже не дивилася, воно, коротше, попадалося, попадалося.
Мама, ти щось
Добре, значить, якщо пальці візьму.
Добре.
сказала.
Ти не так?
Ні, то Маргариті.
Ти пошла, має тобі салат їсти?
Ну, а що, воно не може салат з'їсти?
Має салат їсти?
Я не люблю.
Та ну.
Ти з'їла їсти.
А ще тобі.
Смачного.
Дякую, тобі теж. Ти з помідором, там?
Матуся.
Ні, то з огірком.
Матуся
Мама.
То, то огірок.
кітя.
Це мама.
Ну що, мама?
Ну, я тобі говорю.
Ну то, ну, то чого такі дивні питання? То, звісно, що з помідором.
Мама. М, а гілок тут нема?
Є.
М-м.
Ні, нема. Не можеш того зробити.
Нема Маргаритка.
Матунеса. Ой, то і тапочки туди лежить. Айду.
Зараз буду трошечки палець той мочити. Той палець, де в мене був мозоль. От, тут був мозоль. Шкарпетку зняла і шкарпетки ось це є. Тут був мозоль, і воно в мене тут трошечки напухло. Бачите? І таке трошки твердувате стало. І мені сказала майстриня, що потрібно замочити в водичку кімнатної температури із звичайною сіллю, то, що ми користуємося на кухні. Прекрасно! Прям, прям для тебе це зробила. Вона так любить все заскакувати. Та, Дрига, йди, друг, ноги витирай отут. На, на рушничок де. Е, ти, звізда моя. От. А цей, я не думала, що він буде мене турбувати. Думала, більше щось оцей може тривожити там, але взагалі ні, нічого. Зараз скину фото. Вона казала, щоб я скинула фото, потім вже буду мочити, і потім ще раз треба буде скинути фото. Ну все, мочи зі мною. От, то є сіль, звичайно. Ну, воно мені здається, що воно трошки буде, щось буде, знаєш, пекти, не пекти. Знаєш, воно просто, ну, то я знаю, що хороший рецепт, воно витягує щось там, не, не знаю, ну, якщо гніє, воно витягує. І казали двадцять хвилин тримати. Так, значить, то є половина, половина дев'ятої за десять дев'ята. От так я буду тримати, потім ще раз треба скинути фото. Я й доскинула фото, і потім після треба скинути. І після цього потрібно леваміколь помастити після цього. Але я знала, я думала, що в мене є леваміколь, але в мене в хаті немає. Чи то, може, один палець треба було мочити?
Як не палить?
Що ти така, Ванеса, червона?
Я спала.
Ти нормально себе почуваєш?
Мама, може я тобі таку пилку?
А? Ні, дякую, я собі якось сама дам ради. Мене, коротше, інші пальці, пальці печуть.
А я хочу все той хліб.
Мене інші пальці печуть. Ну, не, не він. Ванесочко, вріж хлібчика Маргариті.
А як ти б мучила, мучила один палець?
А, а ну я зараз скажу.
Професія дресирування собак.
Та.
І кінологи, а то я що кінологи.
Кінологи. Та-та.
І вони дають на місяць е, і м, собак, і ми там, і треба віддресирувати яких команд якихось.
Та. Ну, там спеціальні команди мають бути.
Мені кажуть. Ну так, я знаю, я.
Що, ти хочеш тим же стати?
<laughs>
Вже не ветеринаром, а тим? Ну ти, блін.
От я не скажу.
Я не встигаю за твоїми професіями, реально.
Але тільки що тварин буде.
Угу. Я то тримаю у воді. Ем, ну, легенько, легенько воно мене підпікає. Не підпікає, ну, пече, та, чи як сказати. Так, щипає, щипає. От.
Які ще є професії тварин? Скажи мені, я можу бути якусь.
Чого ти ще підростеш, ще будеш знати інші професії.
І ще передумаєш.
М, Так, Евеліна, е, вона казала, хоче стати тим, який поліцейський ж має.
Головне, щоб ти... Угу.
Е, з- е, Знаєш, зрізати його шлунок, дивитися, які там серця всяке у них, е, чо- чому вони померли, е, то все.
А, Боже.
Е, та, е,
Ну, з мертвим мати справу, так? Я забула, як воно називається.
а теж, е, але м, вони будуть во, лікарі-криміналісти називаються.
Ой. Угу.
Е, згадала. Е, і, а я, е, і, м, як звати? Зараз секунду.
Як шкрабається. Тобі зараз їсточки їй дати.
М, Що, що я хотіла сказати?
Все, я помочила, витягнула. Ну і нічого. Думаю, що все буде гаразд. Всім доброго раночку. Надумала я сьогодні потушити капусту. Не просто потушити, а я хочу це зробити як начинку для налисників. Сестра робила, я так зрозумію, трошки часто робила ті налисники. Ну, одним словом, ми попали на налисники з капустою. Ну, так смачно, так смачно вона приготувала. Мені сподобалось, ну, одним словом, і у мене виникло таке бажання. У мене бажання було давно, але просто не було часу, і, одним словом, воно вийшло у мене так. На рахунок, <laughs> там написали коментар, краще треба було хоча б зняти ті далматинці і все, більше нічого не треба знімати. Ну, я ж не питаюся, що мені знімати. Я знімаю те, що я знімаю, те, те як я живу. Хотіла показати процес, значить, педикюру. А чому я пішла на педикюр? Це тільки із-за того, що в мене отут, як вже казали, отут був е, мозоль такий, я навіть не знала, що так називається мозоль, ото воно мене трошечки підболює, і із-за того пальця. Ми мали тільки зробити ось цей палець, щоб ви розуміли, ось цей палець. Вона каже, я тільки можу прийняти вас із, з одним пальцем, все, ну, більше ніяке. Але вона передзвонила до чоловіка, чоловік ще мав справи, а вони мали одну машину, і щоб добратися до хати, вони, одним словом, на цій машині. І вона каже, ну, якщо у тебе є справи, то я дороблю вам ці всі пальчики. Якби я не мала проблеми з тим ногтиком, і навіть із тим, я б, напевно, не пішла е, робити, робити педикюр. Ось і все. Тобто це можна зробити, обрізати вдома. Звісно, що можна обрізати вдома, але е, із-за того, що в мене там він був проблемний, що один, що другий, то треба було сходити до педикюра, до майстра, те, щоб він порекомендував, те, щоб він правильно відрізав. Тобто це не є вдома домашнє. А так в мене отой, там би попав грибок, ще щось. Ну, потім що я би робила? А так пластина, надіюся, ногтьова пластина буде заростати, гарно відросте.
Що собі каву зробила. Гарно відросте і буде нормальний ноготь. Ось і все. Чесно, друзі, я обід вже за двадцять п'ять третя, а я мала ще посмажити зранку е, ці налисники. Сковорідка жахлива. Я її думаю, ну як, тісто замісила і як просто викинути то тісто. Я вже на тій сковорідці почала смажити, прилипає. Там друга сковорідка прилипає. Коротше, ще думаю, ну ще трошечки, бо я вже так от рознервувалася, все, викину. І взяла, от, бачите, прилипає. О. Щось, щось є. Ну, одним словом, я ще взяла, як воно називається, ще потерла порошком. Порошком. І, і зараз ще так більш-менш, ну більш-менш. У мене сковорідки нема на, на, на налиснички. М. То капець. Зараз сцепила зуби і думаю, ну треба посмажити. Бо, бачите, взяла, отут зробила начинку, капусту гарно потушила, трошки потім її підсмажила, додала м'яска, філе курячого, помішала. І хочеться от зробити, щоб було все смачно. А вона мене підводить. Може, тут через те, що я тут смажила печінковий, печінковий торт, на печінковий торт робила, знаєте, налиснички. Ну, чесно кажучи, навіть не знаю, що думати. А, а ось ця начинка м, така смачна. Ясно, вона би з'їлася і без того. Але вже як тісто вже зробила, то вже хочеться, щоб... О, бачите? Я буду перевертати, перевернула.
Пальцем.
Зараз більш-менш. Так легенько стараюся, щоб воно не порвалося, не пожмякалося. Щось, не знаю, чи той порошок. О, тим вон. Зося. Так чистила, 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 думаю, ну, може, поможе. Взяла, добре розігріла сковорідку, розжарила, потім дала трошечки олії, змастила. І якось більш-менш виходить. Треба киці помити.
Мама, і я йдам. Вона зразу пити.
Добре. Засмажила я налисники, перемастила, <laughs> начинила їх начинкою цією. Ой, зараз. Ванесочко, ходи. М? М. Ну, це вже інше діло. М. Давно не їла. Ще можна потім о, навіть взяти в яйце, обмакати і посмажити. М, то буде ще смачніше.
Дай мені.
Як вам тобі?
Mm. Дуже смачно.
І інше я не очікувала від тебе. Від тебе.
Все-таки я взбила яйце і посмажу. Бо, думаю, яйця є. А що? Хай вони використовуються, воно буде ще смачніше. Маргаритка каже, а ні, я таке не буду. А Ванеса вже знає, що воно є смачно. Ну, просто побачила там, як воно називається, капусту Маргаритка, і вже каже, я не буду то їсти. Але зараз, може, обсмажу, буде ще смачніше. Може, буде так їсти. Бо пусті налисники, які мені не вдалися, там порвались, то вона їх всіх з'їла. А от з начинкою вона вже сказала, що не буде. Ну, добре, що воно не розкручується, так, знаєте, якби робить клей для, щоб воно не розкручувалось. Ага, змажила. Маргаритка, ходи! Іди попробуй.
Mm, а сам?
Mm. Смачніше.
Не знаю, я не пробувала перше.
Хо-хо-хо. З Ванесочкою ще ходили в цей дивоцін і купили там ось такий, пише Pretty Cat. Трошки подібний на нашу бусю. Ось такий пісок, не знаю. Мені подобався той пісок, панда користувалася, отам такий він був більш дрібніший. І коли вона ходила пісяти, то воно зразу забетоновувало, як можна так сказати. А оце, що зараз я купила попередньо перед тим, не дуже. Ну, такий більш-менш може бути, але не дуже. Ну, спробую ще ось цей. Поки не знайду там той, що я купляла. Ось.